Все ясно?
Так.
Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо другу частину. Вам дуже сподобалось, ми вирішили для вас зняти частину два. Так як в цьому відео з'явився новий підписник. Це для нас радість, тому ми для вас тут перед вами і знімаємо продовження. Якщо вам сподобається цей челендж, ми знімемо третю частину, якщо прийде під тим відео ще один підписник. Або два, неважливо. Тому гра називається Ерудит. Свої правила в дужках. Частина два. Поїхали. Але з е, як то по-українськи?
Додатковими правилами.
Ні, з
Скажи по-російськи, я тобі допоможу перекласти.
з утяжеленням.
З поважченням.
З поважченням, тобто додатковим нашим, нашими правилами. Ось ця штука.
Ще треба буде ходити фішечками.
Так.
А якими? Ти не сказала, яким кольором ходити. Таким любим, яким довільним.
Які хочете. Двома.
Якимось двома довільними кольорами.
Так.
Я собі вибираю синій і зелений. А ти?
Добре. Червоно-жовтий.
Червоний і жовтий. Добре.
Червоно-жовтий. Якщо ви вибрали, ви перші які сказали?
Синій і зелений.
Синій, значить перші ходите синім.
Добре.
А ми починаємо.
Ти починаєш з купочки літер, вибираєш собі літери.
Так.
Скільки? П'ять.
П'ять.
Ми вибираємо собі по п'ять літер. Завчасно ми не знаємо, які то літери. І ти тепер пробуєш докласти слова до тих літер, які в нас є вже на ігровому полі.
Так.
У нас є літери М, К, Н, Ж, С. п'ять літер. І пробуємо докладати. Ти взяла тільки чотири карточки, бери ще одну п'яту.
А, ой, я думала, що я п'ять взяла.
Нічого. Не дуже хороші карточки, тому що тільки дві голосних Е і Є.
А хочете прикол?
Так.
Можна, ну, такого слова нема, але в дійсності так кажуть. Кс. К і С. Кс.
Але ми домовилися, що ми складаємо тільки іменники, ніяких прийменників, займенників, тільки іменники.
Так. А я нічого не можу сказати. Черга Аліни Юріївни.
Тепер я беру. Ага. О, то ми можемо... О, це добре, тому що в нас не будуть закінчуватися літери. Всі літери ми кидаємо назад.
Так можна. Так.
Ой.
На сьогоднішній день так.
Щось в мене впало.
Тому що минулий раз,
Так, я пробую брати різні, з різних боків, може мені повезе.
бо коли ми знімали другу частину, ой, першу частину, перепрошую, то ми викладали назад, ну, тобто не складали на купу,
О, мені краще, тому що в мене вже дві голосних І і я.
то нам було тяж...
І я можу на букву К скласти слово кит.
то нам було тяжкіше.
Кит. Кит то е, такий савець, найбільший серед морських савців. Так, кит.
Ставте собі бал.
Кит. Е, так, я ставлю собі бал. А чи можу я ще е, скласти якесь слово?
Не знаю. Ну, мені ставте мінус. Я в першому раунді.
Ні, я не можу. А як мені е, зробити? Е, якщо в мене є три літери, які я не використала, я їх знов долучаю до загальної купки. Так?
Так.
Добре.
Друзі, сьогодні в другому раунді ми ставимо на загальну купку. Чому? Тому що в першому раунді нам в першому раунді не вистачало і ми губилися.
Нам тоді не вистачає літер. Літер.
Тому на другому раунді ми складаємо на загальну купу і перемішуємо.
Твоя черга, бери п'ять е, карточок.
А я по секрету не буду дивитися. Так буде цікавіше. Я не знаю, скільки я взяла, але це то секрет.
Можна докладати таким чином, щоб закінчувалося слово на И, на Т, на Т, на К, або починалося, або закінчувалося, на И. Починалось
На ки вже не можна.
на К можна, можна по, по вертикалі.
Вже не можна, в нашому випадку не можна.
По вертикалі можна ще скласти слово.
По вертикалі можна, так ні.
Сюди не можна, але можна, наприклад, щоб на букву Т закінчувалось слово. Вже починатися не може. Чому? Тому що у нас тут заважає буквочка Н.
Одне но. Що починалося чи закінчилось на букву Т, так не можна.
Чому?
На букву
Можна, щоб закінчилось. От звідси може сюди закінчуватися.
не можна, бо тут букви немає. Тому правила є правила. Так. Окей.
В тебе вже добре, багато голосних, але немає приголосних. Треба було б, щоб більше. Бо в тебе чотири голосних, тільки одна приголосна.
Чекайте.
Нема. На загальну купу і в мене знову мінус, Альмірна.
Я знову беру п'ять карточок.
Але ви не перемішали.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ладно.
А я беру з різних кінців. Так, я взяла п'ять карточок. В мене є буква П, А, Д, Т і В. Гарні буквочки, бо вони часто зустрічаються. Так.
Поки що нам крутити нашу рулетку неможливо.
Але в мене тільки одна голосна. Оце мінус, що в мене тільки одна голосна А.
Не везе. Нам поки не везе. А нічого, гра повезе.
Я можу скласти слово сад. Сад. Я можу скласти слово сад. І поставити собі одну літеру, але ті,
Я все розумію, але Альмірна так поставила, що наше слово в провалі.
ну, то може ще якесь десь побачимо ті, ті буквочки, може ще десь з'являться в нас.
У мене появилась ідея.
Так, кажи.
Нам треба знайти ще одну букву С. Перша, яка попалась на очі.
Давай.
І ми її поставимо сюди.
Добре.
Отак тепер можливо.
Добре. Бери п'ять карточок.
Щось нам не везе, друзі.
п'ять. Може, я тобі відсуну, тобі незручно, отак зроби, як я. Розкладати на біленькому, і тоді легше думати. Р,
Правду я сказала, нам не везе.
Н, И, Н, І, О.
С. О.
Можна скласти слово сир. Дивись, ти докладаєш
Альміра читає мої думки. Я теж хотіла щось сказати.
Р.
Сир. <clears throat>
О, слово сир. Чудово.
А ви вмієте читати думки, правда? <clears throat>
Так. Е, ну що?
Стоп! Сир ми скласти не зможемо.
Чому не можемо?
Стіл. Тут буква Л має бути.
Так що
Тоді ми можемо скласти слово рис.
можна.
О.
Ні, має починатися на букву С. Так, не можна.
Чому? Може закінчуватися на букву С?
Не можна.
Тільки починатися? А, ну то, то складніше тоді.
Тож в мене мінус. <clears throat> Ой, не то. Це.
Ага, ну то складніше.
Чекайте, де ви є? Тут? С, я тут.
Тепер тоді моя черга.
Ваша черга.
Тоді я беру ті літери, докладаю до загальної купки, отак перемішую.
По-перше, <clears throat> мені не везе, по-друге, нам не везе.
Ой.
В загальному.
Нічого. Один, два, три, чотири, п'ять. Я взяла п'ять літер.
Буду молити Бога, щоб мені попалася хоча б буква І.
Так, в мене є приголосні. Ой, дуже нездало. В мене три приголосних, буква Й і буква Ю.
Ха-ха.
Якраз ті літери, які от буква Ю рідко зустрічається.
Короче, <clears throat> Аліні не повезло. А ми переходимо, не знаю, який раунд. Короче, до наступного раунду. <clears throat> Я вже збилася з рахунку.
Так. Переходимо до наступного раунду.
Хто рахує раунди, пишіть в коментарях, який то раунд. <clears throat>
Так. Я відділяю рисочкою наступний раунд. А може починати інші букви викладати? Раунд з іншими буквами на полі, чи ні?
Можна.
Чи будемо продовжувати ті?
Поки продовжуємо. У нас лишилася буква Ж, М, С.
Добре.
І Н.
С і Н. Ага. А от ми, а К в нас ще лишилось. Дивись, ми К можемо по вертикалі викласти.
І К лишилась.
І Н можна або по вертикалі, або по горизонталі, правда?
Можна. А що буква А не мішала?
Так.
То так нечесно, друзі. Знаєте, що я зроблю?
Мені здається,
Знаєте, що я зроблю? Я ось цю букву С посуну от сюди.
чудово.
Тому я, тоді я можу скласти сер.
Чудово, молодець. Тобі зараховується один.
Так реально несправедливо. Буква С мішає, то несправедливо. А так нормально.
Добре. Значить, тепер моя черга.
Ні, тоді сюди поставимо ту букву О. О.
Добре.
Так справедливо. Там буква Р мішає, а так, так нормально.
Так. Так, чудово. І тепер я беру п'ять карточок. один, два, три, чотири, п'ять.
О, так раз.
А тепер що в мене? О, добре, буквочка О, Я, І і Ю.
О! Ай. А можна я покажу?
Так.
Друзі!
Буква І. Голосна.
Аліна Юрівна крутить рулетку. І ставить букву І сюди.
А. Ні, сюди тоді.
Ось сюди.
Чекай, а тоді у мене дві букви. С, Т.
Тоді два рази.
Я два рази. Так, я тоді е, е, ходжу на шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І кручу, але мені воно нічого не дало. Тепер другий раз. А другий раз я ходжу зеленим.
Так.
На зелений я ходжу тільки на один.
Так.
Так, тепер ти.
То йдете назад.
Ага, кладу назад. Ті літери кладу.
Хто знайде букву Л, той супер чемпіон. <clears throat>
Той виграє, тому що вже буде е, слово стіл складене.
Так.
Так.
Три. А я відчуваю. Чотири. П'ять. Я вже відчуваю, хто виграє. О! Гра закінчилась на тому.
В тебе є буква Л. Значить, ти склала слово стіл, яке якраз і треба було нам скласти.
Так.
Все, я тебе вітаю, ти виграла.
Ви нічого не вітаєте.
Ще ні? Ти ходиш на два.
Раз, два.
А не в ту сторону. Дивися, ми ходимо проти годинникової стрілки.
Ой. Так. Раз, два. І кручу.
Поле.
<clears throat> Все, друзі.
Так. Які?
Ми склали слово стіл. Хто не повірить, я вам покажу. Зараз.
Ні, то може ліпше камерою над тим показати.
Зараз.
Ага, добре.
Я вам показую слово стіл.
Чудово.
Я тебе вітаю, ти виграла.
Хто більше слів, ой, букв ви-, вибив, Аліна Юрівна, так що Мальник виграла.
Ні, ти виграла, тому що ти склала слово стіл.
Так. Добре, друзі.
Значить, виграла.
На сьогодні все. На тому гра закінчилась. Ми виграли слово стіл. Тому став лайк, підпишись на канал, щоб зняти третю частину. Ми сьогодні мали знімати вчорашній челендж, другу частину. Але не набралося три плюсика, тому sorry, тому ми не знімаємо. Але якщо ви дуже хочете, ставте плюсики під вчорашнім відео і ми для вас знімемо. Але тільки після того, як буде три плюсика. Інакше ні. Став лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал е, нашого улюбленця Super Pets, на інший канал Монети України. І всім до нових зустрічей. Всім па-па-па-па. Давайте досягнемо тисячу підписників. Дякую всім. Па-па. <clears throat>